Цієї ночі російські окупанти підірвали дамбу Каховської ГЕС у Херсонській області. Судячи з кадрів, що вже з'явились в мережі, дамба отримала критичні ушкодження і більше не здатна стримувати потік води. Як добре видно на відео, почалося неконтрольоване скидання води з Каховського водосховища, що загрожує затоплення до 80 населених пунктів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Перше і головне завдання – це організувати евакуацію людей і розмістити їх відповідно в безпечних територіях. Друге, ситуація на Запорізькій атомній станції. Є керівник «Енергоатому», є міністр енергетики. На даний момент дуже важливо не допустити розвитку найгіршого сценарію, який може призвести до аварійної ситуації на Запорізькій АЕС. Запорізька АЕС на даний момент не працює, всі блоки не в мережі і знаходяться в вимкнутому розхолодженому стані. Третє, питна вода. Важливе питання, яке вже буквально через 5-7 днів постане перед частиною населених пунктів. Ми працюємо над тим, щоб у людей була питна вода, контролюємо цю ситуацію, розпочинаємо організацію підвозу питної, чистої питної води. Четвертий важливий момент – це екологічна оцінка наслідків. За нашою інформацією, в турбінах і трансформаторах Каховської ГЕС знаходилось 460 тонн турбінного і трансформаторного масла. Вся ця кількість на даний момент, звичайно ж, потрапила у воду. Поки що ми не маємо інформації, чи воно відкрито і відбувся розлив, чи поки що трансформаторні, відповідно, там обладнання і оці замкнені ємності витримали і не весь витік відбувся, але в будь-якому випадку це екологічний виклик. Відповідно, Генеральною прокуратурою порушена кримінальна справа за статтею «Терористичний акт», а також окремо порушена кримінальна справа за статтею «Екоцид».
Російські окупанти переміщували вибухівку та техніку для здійснення підриву на відстані дамби Каховської ГЕС. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.
Зрозуміло, що будуть дані точні оцінки щодо потужності вибуху, скільки для цього потрібно було вибухівки. Це все буде прораховано. Але факти переміщення вибухових речовин, відповідної техніки рашистами для здійснення контрольованого дистанційного вибуху, безумовно, є. Вони неодноразово були оприлюднені.
Укрзалізниця допомагає місцевій владі з евакуацією мешканців Херсону та прилеглих сіл через підрив ворогом Каховської ГЕС. Перший поїзд відправився з Херсона о 12:00. За потреби будуть призначені додаткові поїзди. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишайте свій коментар.
Підірвана окупантами Каховська ГЕС не підлягає відновленню в її колишньому вигляді. Обладнання машинного залу повністю знищено. Про це повідомляє Укргідроенерго.
Внаслідок підриву машинної зали всередині Каховської ГЕС воно повністю зруйновано. Станція відновленню не підлягає. Станом на 11:00 зруйновано 16 затворів, будівлю ГЕС та ставку земляної греблі між будівлею ГЕС та шлюзом і адмінкорпус. Наразі швидкість падіння рівня води в Каховському водосховищі 16 см на час. Підрив станції та дамби є черговим актом тероризму з боку російської армії. Руйнування ГЕС вважається порушенням Женевської конвенції.
На засіданні РНБО під головуванням президента Зеленського погоджено комплекс міжнародних і безпекових заходів, щоб притягти Росію до відповідальності за цей теракт, до жорсткої відповідальності.
Росія підірвала бомбу масового екологічного ураження, і це справжній екоцид. Звичайно, всі наші служби, всі, хто може дати людям порятунок, вже задіяні, але тільки на підконтрольній території. На жаль, вже більше року Росія контролює і цю дамбу, і всю Каховську гідроелектростанцію. І підірвати її якось ззовні обстрілами фізично, і це нереально. Вона була замінована. Замінована саме російськими окупантами і підірвана ними. І це ще раз демонструє, з яким цинізмом Росія ставиться до людей, чию землю захопила. Та що насправді Росія несе Європі і світу. Це найбільша рукотворна екологічна катастрофа в Європі за десятки років. І це найбільш небезпечний терорист у світі. І тому поразка Росії, поразка, яку ми все одно забезпечимо, буде найбільш вагомим внеском у безпеку нашого з вами регіону, нашої Європи та усього світу.